Сьогоднішня війна – це війна за цінності, в тому числі й церковні. Тому церква російська так активно включена в цю війну. У нас є достатньо багато людей, які, як на мене, незаконно знаходяться на території України. Ну, от коли ми говоримо про єпископат, то двадцять три, це офіційні дані, там двадцять три єпископи мають російські паспорти, а отже, через сто вісімдесят днів вони не повинні вже тут перебувати, так, або отримувати конкретні дозволи. Та сама ситуація із Почаївською лаврою. Треба подивитися, хто насправді е, насельниками, на яких підставах вони тут перебувають. І коли держава Україна забере політизацію, політичну складову з цієї церкви, вона перестане бути цікавою, вона перестане отримувати те фінансування, яке сьогодні отримує для фактично підривної діяльності проти України. Ну це ж, вибачте, понад триста, тільки офіційна цифра, понад триста кліриків у П Ц М П сьогодні отримували підозру про злочин. І вже там <clears throat> більше сімдесят засуджено за державну зраду. І деякі навіть поміняні на наших військовослужбовців і так далі. Тобто в церкві системно робиться що? Політична диверсійна складова. Коли ми забираємо цю політичну диверсійну складову, то далі вже зовсім інша ситуація, зовсім інший буде настрій і в Почаєві. Але люди, які травмовані оцим магічним православ'ям або магічним мисленням, на жаль, більшість із них ми не витягнемо назад. І деякий час у нас буде митрополія чи там єпархія людей, які категорично не перейдуть. Тому що для них, як і для комуністів колись, перейти це означає зрадити ту ідеологію, яку вони все життя притримувались. Так? І через покоління, ну максимум два, я думаю, що їх буде вже одиниці. Завжди є представники російського етносу, для яких, ну, це не просто там вибір світоглядний, а це етнічний зв'язок з своєю батьківщиною, але їх і не так багато, там кілька тисяч чи десятків тисяч буде. Головне, щоб більшість українців, бо основну масу вірян все-таки є українці, не росіяни. Так? Більшість українців усвідомили свою історію, повернулися до неї, і тоді, ну, цей процес об'єктивний. Ми його спинити не можемо, але і штучно прискорити теж не можемо.